Янко Богдан Пеньяфорт Лобунець разом із друзями створив колектив «Лос Янковерс». Він має українське коріння. Його мама родом із нашої держави. Музикант самостійно вивчив українську мову та зацікавив своїх товаришів до її вивчення. Наразі вони гастролюють Україною.
Ми давали концерти в Португалії, в Іспанії, в Польщі, в Чехії, в Німеччині. І приїхали сюди, в Україну, тому що найбільша наша мрія і найголовніша наша аудиторія – це саме українці. І тому для нас було надзвичайно важливо приїхати сюди з музикою і нагадати вам, наскільки славетною і прекрасною є ця земля, і також підтримати і морально українських людей, і підтримати, чи можемо фінансово.
Ісамар Фернандес – віолончелістка, мову вчить самостійно. Музикантка зізнається, що закохана в українську культуру.
Мені дуже подобається українська культура і трошки так само венесуельська культура, це дуже щаслива музика, щаслива музика, запальна музика, але реально це дуже інше.
Запальна.
Ще одному музиканту Ніколасу до вподоби українська музика та вірші.
Трошки розмовляють про любов і також дуже, дуже гарна текст і гармонія.
І гармонія.
І гармонія.
Янко Пеньяфорт каже, що зараз у нього монолітний колектив, з яким приємно гастролювати.
Вони підлаштувалися під моїм виконанням українських пісень, вони зробили це дуже талановито, але в їх розуміння музики, тобто з таким латиноамериканським органічним шармом. І там склад мінявся, хтось пішов своїм шляхом, але в 2021 році з'явилася наша Ісамарочка.
Учасники гурту зазначили, що під час поїздок Україною вони допомагають військовим частинам у містах, де виступають. Отримали допомогу і бійці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».